Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Яка з двох точок розміщена ліворуч від іншої? Завдання перше. Б з координатою нуль чи А з координатою мінус п'ять. Завдання друге. М з координатою нуль чи N з координатою дві цілих дев'ять десятих. Завдання третє. С з координатою два чи P з координатою мінус три. Приступаємо до виконання. Точка Б має координату нуль. Точка А має координату мінус п'ять. Мінус п'ять число від'ємне. Тому число, що має координату від'ємну, розміщено ліворуч від числа, що має координату нуль. Запишемо. А з координатою мінус п'ять, точка, розміщена ліворуч від точки Б з координатою нуль. Завдання друге. М з координатою нуль чи N з координатою дві цілих дев'ять десятих. дві цілих дев'ять десятих число додатнє, тому лівіше розміщена точка М з координатою нуль. М з координатою нуль розміщена ліворуч від N з координатою дві цілих дев'ять десятих. Завдання третє. С з координатою два чи P з координатою мінус три. Мінус три число від'ємне, два число додатнє. Тому точка P з координатою мінус три розміщена ліворуч від точки С з координатою два. Мінус три розміщена ліворуч від точки С з координатою два. Ми дали відповідь на питання, яка з двох точок розміщена ліворуч від іншої. Номер дев'ятсот сімдесят вісім виконано.